Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас сьогодні активний інвалідний візок з можливістю керування однією рукою. Показую від початку, як його складати. Все доволі просто. Це як звичайна книжечка. Розкладаємо. Тепер у нас є от така штукенція, і нам треба його поставити на місце. Так. Саме краще виставити так, щоб вони були отут два такі цих пази в однаковому цьому. Навіть спочатку треба одягати на те колесо, яке знаходиться без обода, тому що ось це інше нам простіше вдягати. Оп, все, є. Є підніжки, і покажу вам, як ним керувати. До речі, можна переставити так само і на ліву руку. Дивимося, є в нас більший обод і менший. Що одним, що іншим можна керувати вліво або вправо. Дивіться, я кручу назад, і от я обертаюся ліворуч. Кручу вперед малим і обертаюсь праворуч. Тепер більшим назад, бачите, тобто я повертаю в одну зі сторін. Якщо мені треба туди повернути, я трішки ось цим трохи вперед. Якщо мені треба взагалі поїхати прямо, я просто беру, два їх відразу затискаю, тримаю два зразу і їду. І так само і назад. Тобто треба трохи наловчитись. Думаю, все тут зрозуміло. А зараз покажу вам по зовнішньому стану. До речі, блокування тут доволі таки зручно. Права рука у нас тут менший. І от я вже ж правою рукою можу і ліве блокування коліс зафіксувати. Також вони переставляються. Це все доволі просто. І показую по Так, більш детальніше. Ширина сидіння тут 50 см, загальна ширина 69 від обода до обода. Глибина сидіння регулюється 43-46, висота від сидіння до підлоги 44-48, висота спинки 48, витримує навантаження 140 кг і важить він 17 кг. Це у нас Sopur 160i. В дуже хорошому стані, реально дуже хороший стан. Мало навіть царапин десь я можу побачити. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Складаються у нас передні підніжки. Ні, щось я не то сказав. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, знімаються і назад вставляються. Звісно, що. Регулюється по висоті, регулюється кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, все ок. Дуже хороший стан. Так, тут це в нас металічні вилки. Можна регулювати по висоті, можна регулювати кут нахилу вилок. Можна їх по висоті також регулювати, бачите. Блокування коліс регулюється по силі затиску. 24 колеса, литі. Хотів вже по привичці сказати швидкоз'ємна муфта, але ні. Хороший стан покришок. Так, з другої сторони те саме. От у нас оце от менше колесо. Навіть там якихось сильно прям царапин я не бачу. Дуже хороший стан. Не замучусь повторювати. Є в нас тут такий карманчик. І з ключами. Сидіння чорне, не вигорівше. Все окей. Можемо регулювати. Ось так відліплюємо і трошки туди відсунули, вже буде менше. Також додатково можна придбати подушку протипролежневу. Підлокітники у нас м'які, все ціле. Звісно, що все от воно відкидається. Ці підлокітники регулюються вони по висоті. До речі, о, дивіться, крутяк. Ось тут у нас спинка м'яка, адаптивна, регулюється по натягу. Дуже хороший стан. Майже як новий. Позаду також все у нас ок. Ух.
Ось у нас оця штуковина. Чесно скажу, от не знаю, для чого оці штуки, оці штопори. Я щось не можу розібратися. Підставка проти перекидання присутня. Тут у нас регулюється висота сидіння. Взагалі тут багато регулювань. Можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Ну, блін. Ніби все? Що, все? Чи що? І ще, по ідеї, в нас можна регулювати висоту спинки. Тому що спинка, ось дивіться, тут відкручуємо, і вона має робитись нижча або вища. Треба дивитись в характеристиках, не впевнений. Ну і ремень безпеки є. Ніби все. І ще в нас, до речі, знімається взагалі підлокітник, взагалі можна зняти. Отак. Посилання залишу внизу під описом, але в разі чого це буде інтернет-магазин МедБаза. Всім, хто додивився до кінця, поставте, будь ласка, лайк, мені буде приємно. І якщо можна, якийсь коментар. І бажано не сильно не гнобіть мене. Так мені буде приємніше. Дякую за увагу.